Дорогі любі мої друзі, маленька розпаковка, що я привіз із села. Так, яйця, огірки домашні, домашні з домашнього садочка грушки, помідори домашні, копчене сало домашнє. Так, Султанчик, головне не їж. Так, це замерзле м'ясце у нас. Ого, те, що надо. Замерзла курочка. Будемо запікати. Да, курочка, я вгадав. Це курочка. Так, що там ще? Опа. А це домашній, як правильно казати, жир? Жир. Буде жир, коротше. Так, салатик з кабачків. Султанчик вже щось нюхає. Нічого собі, мама ще дала замерзле сало. Нічого собі, замерзле сало є. І саме головне, не мені під закусочку, я алкоголь не вживаю. Огірочки квашені під варену бараболю. Так, Султанчик, дивися мені. І саме головне, це аджика. Роблю маленьке опитування. Хто любить їсти домашню аджику? Мама зробила аджику і дала мені покушати вже. Так, все, отака маленька розпаковочка. Всім дякую за увагу. З вами був Максимко. Безмежно, ніжно обнімаю своїх тато і маму. І тебе.